Привіт! І по вашим проханням сьогодні у нас на тесті аж дві акумуляторні пилки від торгової марки Tekhmann. Ну і звичайно, друзі, ми разом з вами будемо їх тестувати, порівнювати і розбирати, дивитися, що там усередині.
It's all in my heart if you want it. I don't deserve it. I just wanna know if we can go back, if we can go back, if we can go back.
Відразу скажу, що поставляються ці моделі тушками. Одна з них модель TCC-10/i20, інша TCC-14/i20 BS, що означає безщітковий двигун. Тестувати я їх буду на різних акумуляторних батареях 4 Ах та 6 Ах. Відразу скажу, чим відрізняється. 10х20 модель працює з одним акумулятором, 14х20 працює на два акумулятора. Відмічу, що обидві пили мають безключове натягування ланцюга та безключову фіксацію ланцюга. Відразу покажу, як це реалізовано. Відкрили. Це безпосередньо йде фіксація, а це йде натяжка. Давайте глянемо, як там все зроблено. Як бачите, механізм натяжки йде повністю металевий. І в моделі 14х20 точно такий самий металевий механізм натяжки. Відразу покажу, що шина фіксується на дві шпильки. Одна з них шпилька глуха, без різьби, інша з різьбою. Також модель 14х20 точно така. Провідні зірочки одинакові, мають захист від того, щоб ланцюг не спадав, і безпосередньо мають захист, щоб всередину на шпиндель, на підшипник нічого не попадало. Стоїть в двох пилах плотна гумка для подачі мастила. Також покажу, що дві пилки мають аварійне гальмо і там, і там, і зуби для упора пластикові. Це не критично, так дуже багато мають і акумуляторних, і багато мають бензинових. Додаткова ручка широка, П-подібна, можна в будь-яких рукавицях братись, навіть зимою, місця тут достатньо, і також в двохакумуляторній моделі також широка і достатньо. Зі зворотньої сторони в двох пилках є баки для заливу мастила. Як бачите, в баках пробки стоять не прості, ці пробки з фіксацією, тобто з замочком. Якщо замочок не відкриєте, її буде тяжко повертати. Відкрили замочок і безпосередньо витягуєте кришку. І також в одноакумуляторній моделі. Відразу відмічу, що в кришках стоїть клапан для того, щоб вакуум не робився. І також давайте покажу, як реалізовані самі кришки в двох пилах. Бачите, є капроновий такий шнурочок, не пластик, а шнурочок. Це набагато краще, коли заливаєш мастило, тому що коли висить на куску капролона кришка, то незручно. І відмічу, що баки досить широкі, буде зручно заливати масло. І тут, і тут одинаковий по ширині бак. Є оглядове вікно для рівня контролю масла. Основна ручка, де кнопка фіксації в верхній частині прогумована в одноакумуляторній, і в двохакумуляторній також прогумована, і гума хороша. Дві пилки зроблені по техніці безпеки, без додаткового нажаття ось цього запобіжника, пилки не увімкнуться. По комплектації одноакумуляторна має шину з робочою ріжучою частиною 250 мм. І покажу відразу, що шина стоїть оригінальна від Oregon. Спереді є привідна Зірочка. Механізм натяжки, до речі, можна встановлювати з двох сторін. А для подачі мастила служить зворотній отвір. І також в комплекті йде оригінальний ланцюг від Oregon. Ну і, звичайно, захисний кожух. Двохакумуляторна також комплектується шиною Oregon. Робоча частина 330 мм. Все так само, як в пилі з одним акумулятором. І також оригінальний ланцюг Oregon і захисний кожух. І скажу від себе, що от реально мало хто дає комплектацію від Oregon. По характеристикам працює від 20 вольт, швидкість максимальна ланцюга 6 метрів у секунду, шина, я вже сказав, 250 мм або 10 дюймів, і вага даної пилки 3 кг 800 грам. Двохакумуляторна, відповідно, працює від 40 вольт, швидкість ланцюга, як бачите, тут швидше, 19 метрів в секунду, робоча довжина шини, як я вже сказав, 330 мм і вага 4 кг 400 грам. Покажу, наскільки грамотно Tekhmann комплектують ланцюгом. Зуб, по-перше, не супер зуб, тому що від суперзуба йде більше навантаження, пилка швидше йде в захист, і, як бачите, є спеціальний ось такий направляючий і відкидач. Тобто, щоб ви зрозуміли, ось це все йде направляючий і тоді попадає на зуб. З таким подвійним направляючим легше пилці входити в дерево. Дуже швидко і легко натягується ланцюг. Раз натягнули, сильно натягувати не треба, щоб трошки ланцюг відходив від шини, і фіксуєте. Звичайно, при роботі він потягнеться, ми ще підтягнемо. Ось так виглядають пилки в зібраному виді. Давайте відразу попробуємо чехол, чи повноцінний. Це дуже важливо. Так, повноцінний чехол закриває шину і двохакумуляторна також пробуємо. Ну, як бачите, також повноцінний чехол. Так, давайте встановимо акумулятори. Дуже просто, дуже легко встановлюється, і давайте її зважимо. Із акумуляторними батареями 6 Ах пилка важить 5 кг 420 грам. Як ви помітили, пилка гарно відбалансована, чуть-чуть нахиляється назад, але це не критично, тому що ти ось тут тримаєшся рукою і баланс тут дуже гарний.
Чому як тільки в хаті з'являється новий інструмент, то чоловіка вдома вже нема? Правильно, бо він з ними десь у лісі, як і Нік зараз. Ну а в мене тим часом є шанс спокійно сісти і подивитися у є-каталозі, що воно таке і скільки коштує. Раз нас цікавить Tekhmann, то в каталозі ставлю цього виробника і вже знайомлюсь ближче. Фотки, характеристики, ціни, і ще й порівняти можна між собою моделі. Тобто я роблю те саме, що і Нік, але без оцих куп тирси на кофті. А так як пили продаються без акумулятора, це не проблема, бо на є-каталозі можна відразу підібрати, який вам підходить на 2, 4 чи 6 ампер годин, та ще й зарядку до комплекту. Та й взагалі є-каталог – це українська компанія, яка працює ще з 96-го року і вже понад 20 років допомагає нормально обирати техніку. Посилання, як завжди, в дотошного під цим відео. Ну, ніби все вам розказала, тож піду витрушувати з Ніка стружку. Нехай щастить.
І одноакумуляторна пилка важить 3 кг 815 грам з акумуляторною батареєю 4 Ах. А з акумуляторною батареєю 6 Ах 4 кг 75 грам. До речі, забув сказати, що акумулятори Tekhmann мають індикатор заряду батареї. І ось батарея 4 Ах. Всі акумулятори прогумовані. Знизу є вентиляційні отвори і зверху є також вентиляційні отвори. І ось безпосередньо батарея 6 Ах. Так, залив мастило, перевіряємо подачу.
Як бачите, дуже швидко подається. Це була одноакумуляторна і тепер двохакумуляторна. Ой, тут прям заливає, це дуже класно. Ну що ж, знайшов ось такий піньочок і попробуємо, яка з цих пилок краще справляється. Спочатку одну акумуляторну, більше навіть, чим шина.
I just wanna know if we can go back, if we can go back, if we can go back.
Відразу скажу, що їй важко, але якщо нема куди спішити, вона пиляє нормально, не так швидко, але якщо треба, то може спиляти. Як бачите, дерево сухе, не трухляве. Тепер на два акумулятори, щоб ви відчули різницю.
Go back, if we can go back. Wanna know it was a
Ну, реально в 3 рази швидше. Також покажу, що не трухляве, сухеньке і пила не відчуває цього навантаження. Знайшли різний сухостой, зараз підготовимо і будемо пробувати, наскільки хватить заряду. І ще мені такий кусочок треба врізати, щоб туди підставити, знаєш. Так, друзі, знайшов ось такий великий вальожник. Ну і давайте з такою шиною попробуємо, як вона справляється. Тут два зробив.
Два, один крупний, а то ще.
А то мелочі не вважаються.
I keep looking for love, yeah. Where the man grows true. Where the garden now smiles back at me.
Легенько навіть кінчиком шини бере.
Looking for love, yeah. Where the man grows true. Where the garden now smiles back at me. Under a full blood moon. Drawn into this insanity, yeah. I couldn't help myself. Blood grows in a cemetery. Think it's an easy
Сіли акумуляторні батареї, до речі, сідають рівномірно. Ну що ж, друзі, ось така продуктивність. 27 різів на одному заряді. І покажу відразу, яка колода практично на повну шину. Якщо не працювати нон-стоп, якщо не різати на повну шину, звичайно, 20% до цього результату можна додати. Меншу пилку, відповідно, я буду тестувати на меншому вальожнику, тому що тут менша шина. Погнали тест.
Well, I can feel that things are getting hot. I wanna give you everything.
Так, друзі, сіла акумуляторна батарея. Нагадаю, що батарея 4 Ах, 15 різів. Але скажу, що також працював практично на повну шину. Вона не призначена для того. Плюс, як ви побачите, один великий крупний різ. Якщо поставити батарею 6 Ах, звичайно, продуктивність її буде в рази більша. І також треба враховувати ціни, що ця пилка в два рази дешевша. Речі, друзі, саме головне, масло тут не улітає як в трубу. І тут, і тут, бачите, залишилось ще масло. Навіть не показує, що на дні. І також в одноакумуляторній, бачите, ще досить багато залишилось масла. Ну що ж, розібрав дві пили, зараз будемо дотошно дивитися в кожну з них. Швидко покажу, як виглядає щіткова. Відразу скажу, що двигун тут стоїть фабричний від торгової марки Liangye. Хто мене давно дивиться, той знає. Двигун, як бачите, великий, RS885. Покажу, як виглядає мікрик. По-перше, скажу, що всі контакти на термоусадці, а по-друге, скажу, що мікрик стоїть брендовий від торгової марки Jabin. Такі мікрики, повторюсь, ставлять Makita, Metabo, Bosch і так далі. Також стоїть ще один мікрик на екстрений тормоз. Він працює наоборот, на розімкнення. І покажу, що цей мікрик стоїть з запасом на 36 вольт. Ось так виглядає бак. Всі патрубки йдуть звичайні силіконові, масляний насос зафіксований. Так, покажу, як виглядає масляний бак. Два звичайних патрубка йде. Шестерня масляного насосу йде металева, шестерня провідного валу, капролонового, того не треба боятись, роблять так всі бензо- та електропили. У верхній частині зафіксований блок електроніки, має своє посадкове місце. Так, покажу, що блок електроніки має свій серійний номер. Як бачите, повністю плата залита компаундом, компаунд м'який, стоїть два радіатора. Зараз розберемо ще редуктор, подивимося ще редуктор, щоб було в порівнянні видно. Також покажу, що в безщітковій стоїть мікрик на термоусадці. Зараз глянемо, яка торгова марка. Торгова марка DKLD на 36 вольт, але Jabin, там той, що стояв, був трішки кращий мікрик, але скажу загалом як майстер, мікрики служать набагато довше звичайних кнопок увімкнення. Далі стоїть двостороння контактна група на акумуляторній батареї. Провода високотокові, як бачите, товсті, провода управління, як бачите, тонкі. Покажу, як в безщітковій виглядає потужна плата з великим таким радіатором алюмінієвим. Також ця плата залита компаундом, компаунд гумовий, можна будь-що коли розковиряти. На екстрений тормоз стоїть мікрик. Мікрик іде від торгової марки MCB.
І відразу покажу, як виглядає безщітковий двигун. Як бачите, маркування LTW 64035. Відразу скажу, що реалізація двигуна хороша, тому що тут стоїть зовнішній ротор, тобто магніт стоїть зовні, а усередині катушки. В такій реалізації можна намотати більше катушку, і саме в такій реалізації двигун видає більшу потужність. Роблять так всі бренди. Якщо треба, щоб якась садова техніка розвивала більшу потужність, там електрокоса чи тример, ось так роблять двигуни. Бак дуже схожий, як в щітковій, вхід і вихід звичайні силіконові. І зараз доберемося до редукторів. Ну що ж, добрався до одного акумуляторної. Відразу скажу, що редуктор, як бачите, має повністю свою монолітну капсулу. Всередині є ванна для змазки. І покажу відразу, що тут стоїть конічна передача і дві шестерні металеві. І саме головне, що вал фіксується на двох упорних підшипниках. Ось тут підшипник і зі зворотньої сторони також тут підшипник. По безщітковій тут все дуже просто. Пряма передача без редуктора, такий самий масляний насос стоїть. Єдине, що тут додали пружинки на шланги, ну і стоїть войлок, і додатково стоїть ще металеве кільце. Покажу, як в двох пилах реалізований рычаг екстреного тормозу. По-перше, стоїть така потужна пружина. Зараз дістану, покажу. Ось видно. І саме головне, що на цьому рычагу є металевий такий штифт. Як бачите, все зроблено надійно і такий механізм буде служити довго. Розібрав акумуляторні батареї і скажу так, як робить Tekhmann, іменно з бюджетних торгових марок, от реально ніхто так не вкладається. По-перше, покажу, що всі елементи залиті компаундом, нормально зафіксоване теплове. Покажу, як виглядає бандаж. Точкова зварка, ну, рівно припаяна, претензій немає. Банки між собою не торкаються, це зроблено для вентиляції. І саме головне, друзі, що стоять якісні банки від торгової марки EVE. Такі банки я також бачив в брендах. Батарея 4 Ампер годин я тестував. Як бачите, ємність тут правдива. Ну і покажу, як виглядає акумуляторна батарея 6 Ампер годин. Також, як бачите, всі важливі елементи залиті таким компаундом. Все на шинах, ніяких проводків. Є теплове, воно тут зафіксовано, банки в три ряда, на кожній банці пише 2 ампер годин і, звичайно, від торгової марки EVE. І як бачите, я її тестував, і ємність тут також правдива. Ну, в підсумку скажу, що мені сподобалося, що не сподобалося. Звичайно, мені сподобалось працювати безщітковою 40-вольтовою з двома акумуляторами. Як ви побачили, вона сильніша, потужніша, ну і, звичайно, вона відповідно і дорожча. Кому там небагато різати, можна брати без проблем щіткову, є там електроніка, є захист від дурака, двигун стоїть якісний, хоч і в бюджетній щітковий двигун, але, як побачили, там є редуктор. Да, вона не таку звичайну швидкість має, але якщо по дому там заготовити якісь дрова в камін, одна батарея, можна сміло працювати з батареєю 4 Ампер годин. Саме більше, що мені сподобалось, що акумулятори 4 Ампер годин зроблені якісно, ємність правдива. Ну і, звичайно, по пильній гарнітурі скажу, що стоїть якісний Орігон ланцюг, якісна Орігон шина, ви самі це все побачили. Але мені от реально не соромно рекомендувати ці пили на кожен день роботи, але в одних руках і своїми завданнями вони справляться на 5 з плюсом.